Жителі прифронтових територій відмовляються евакуюватися без своїх домашніх котів та собак. Волонтери та поліція продовжують отримувати заявки на евакуацію тварин з Вовчанського району після травневого наступу армії РФ на Харківщині. Котів та собак везуть до притулку, там надають медичну допомогу після стресу та поранень. Окупанти ж організовують пастки та обстрілюють евакуаційні групи. Катерина Космарова продовжить.
Так виглядає вулиця в одному із сіл Вовчанського району. Колись тут жили люди, а тепер суцільні руїни та вирви від кабів. Щоправда, залишились тварини, налякані та голодні.
Місцеві мешканці, які залишились в цьому селі, підкормлювали їх, набрали нам, кажуть, заберіть, будь ласка, бо вже якби там планують виїжджати, то ми приїхали от забирати цих собак.
Давай, давай. Опа! Давай. Раз. И есть. Давай, иди сюда вдвоем, ваш брата заберемо обох, значить.
Тільки-но ми виїхали на евакуацію, як з'явилася інформація про пуски ворожих кабів. Через декілька хвилин почули потужні вибухи. І насправді така ситуація тут постійно, тому рухатися треба швидко, адже кожна мить, проведена на землі під прицілом росіян, це ризик для групи. Під час однієї з таких евакуацій правоохоронці потрапили у пастку окупантів. Загинув поліцейський, а його колега отримав важкі поранення.
Декілька разів або росіяни, або під дулом автоматів вони заставляли людей, заманювали в ті райони, які вони вже оточили, які у них були, скажімо, пристріляні для того, щоб або знищити, або взяти в полон наших співробітників, оскільки вони вважали, що іменно наші співробітники більш освічені, вони більш знають територію.
Після травневого наступу росіян місцеві жителі масово евакуювалися. Дехто вивозив своїх чотирилапих у коробках та мішках, та більшість тварин залишили на сусідів. Так місцева жителька Тетяна підкормлює котів та цуциків.
Вони їх оставили з усім, отак голодні, а я тут виносила їсти. Манусечки мої маленькі такі. Не хочу своїх тваринок оставляти.
Будинок жінки побитий, але сама вона евакуюватися відмовляється.
Стріляють, ми привикли до цього. Стріляють, день і ніч тарабанять.
Онук Тетяни теж не хотів їхати без бабусі та свого цуцика Жоріка. Коли поліцейські вивозили хлопчика, він не міг стримати сльози та обіймав хвостатого друга.
Вивезли матір з дитиною, бабуся залишилася тут, просила забрати тварину. От зараз ми приїхали, позабирали тварини, якими вони тут піклуються, побросали тут сусіди. Ми їх зараз забираємо. Дитина разом з матір'ю перебуває в Харкові, в безпечному місці.
В евакуаційної групи є заявки від людей, які намагаються знайти та врятувати своїх улюбленців.
Дуже часто ми стикаємося з такою проблемою, що люди В принципі, були готові на евакуацію, але є одна проблема у виді їхніх домашніх питомців, тих тварин, з якими вони мешкали усе життя. І поки ми не розв'яжемо, скажімо, проблему з тваринами, не евакуюємо тварин, а люди не збираються бросати своїх улюбленців.
Зібраних тварин везуть до притулку. Тепер головне завдання – знайти їм нову родину.
Так, кому потрібен котик, можемо віддати в гарні руки. Маленький.
Тварин оглядає ветеринар. Сьогоднішні пацієнти у доброму клінічному стані. Однак після стресу їх вакцинують та оброблять від паразитів.
Евакуйовані тварини, ну, взагалі йдуть як стресові випадки, пораненнями, з ампутаціями приїжджають собачки. Тварини будуть ізольовані на карантин по інфекційних захворюваннях. В подальшому їх буде вакциновано проти сказу.
Зараз у цьому притулку майже 700 тварин. За тиждень на них витрачають 1,5 тонни корму.
Ми розуміємо, що ну, на даний час вистачає корму, але іноді ну, буває таке, що нічим і кормити. Ну, ми всіляко будемо допомагати, будемо проводити якусь роз'яснювальну бесіду з місцевими мешканцями в тому напрямку, щоб вони допомагали притулку.
Власник притулку Роберт – громадянин Вірменії. Чоловік вже 3 роки проживає в Україні, а з початку вторгнення рятує тварин з гарячих напрямків.
Я не шкодую через свій вибір. Це мій вибір, і навіть будь-якого дня я міг виїхати. Ну вже куди? Дороги назад немає. Стільки собак ми взяли, відповідальність за них вже ні. Дай Бог, настане мир. Сім'ю перевезу сюди.
Чоловік каже, під час евакуації були випадки, коли вони опинялися на лінії стрілецького вогню.
Найстрашніше, якщо ти не є ціллю, коли ти опиняєшся там, де йдуть ближні бої. Кожна зі сторін не розуміє, хто ти такий, звідки ти взагалі там узявся. Від обстрілів постраждалих тварин ампутація лап – це не найгірше. Скажімо так, з трьома лапами вони живуть. У нас у притулку є і собаки з двома лапами. Вони вже третій рік живуть.
Під час цієї евакуації вдалося вивезти маму вівчарку із трьома цуциками. Малеча швидко адаптувалася і їм навіть знайшли господарів. А от інші хвостаті переселенці ще чекають на свої нові домівки. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.